Вітаємо вас! Найпопулярнішими нашими апартаментами є, ну, звісно, 25-30 квадратних метрів. Тому що це і комфортно по ціні, і вже додатковий простір для додаткового спального місця. А також є спеціальне місце для зберігання багажу, ваших валіз і спеціальна тумба під телевізор. Зверніть увагу, що вже в апартаментах 25 квадратних метрів плюс додалося додаткове спальне місце. Це буде або невеличкий диванчик, або велике розкладне крісло. І незмінним лишається прекрасний вид з вашого вікна, незважаючи на те, яку сторону ви обрали, чи то вид на озеро, чи то вид на смереки. Наразі сьогодні немає різниці в ціні, яку сторону та який вид ви обрали. Хтось хоче бачити з вікна озеро, але не забувайте, що це ще й пішохідна зона, це трафік людей і трохи шуму. А хтось хоче відкривати вікно і бачити, як на його терасу зазирають вікові смереки. Тобто, кому що подобається.